Казковий Львів засипаний снігом. Вулиця Братів Рогатинців. Ми з Арсеналу знімаємо зі сходів. Кому цікаво. От туди далі братів Рогатинців. Дуже-дуже багато снігу у Львові. Ну, це неймовірно гарно, коли взимку стільки снігу. Але всі туристи, які писали, що мріють побачити Львів, вкритий снігом, <clears throat> чомусь проігнорували цю погоду. Станом на зараз нема туристів у Львові. І нема вже давно, це я відповідально кажу. Нема черг ніде. В кафе, в ресторанах більш того вони регулярно закриваються. Навіть п'яні вишні. Важко було уявити, коли ж тут ввечері вихідний день. Буквально кілька столиків зайнято і все. Кияни думають, що це тупік. Це не тупік. Хе. Ну, хоча я теж, можливо, в Києві би блудив. Ой. Староєврейська. Вашій увазі. Засипана снігом.
Повернемо на Друкарську, щоб якось інакше пройти. Вон дівчата цицьки бар шукають. На Друкарську і на площу Ринок. Ангел світиться ще. Ну теж вся вулиця осипана снігом. Азох. Щось ці дівчата, які тут люблять з нами так поспілкуватися, сьогодні їх не видно, може. Мають нарешті вихідний. <laughs> двадцять перша нуль нуль, та, це пора. Пора закруглятися.
П'яна вишня. Чомусь теж не заповнено. Трамвайчик під'їжджає. А, та дівчина, що квіти продає. Хе. Завжди цікаво, коли в одному кадрі та дівчина, яка займається нелегальними видами діяльності, та поліція. Ай. двадцять перша година. Що в магазинчику? Ну, асортимент магазинчика вражає. То дев'ята вечора, дев'ять разів буде банкати. Майте на увазі. А, ще тут купа всяких новорічних гарних речей, які, я розумію, не продалися. Та ще шапка є. Ай. Ну, як тут відкриється ресторан, ми вам покажемо, не переживайте. Одні з перших побачите, що відкрився у Львові ресторан на площі Ринок.
Тікток.
Молодіж, Тікток це в те, в мене Ютуб. Розваги для дорослих. <laughs> Ой. Там теж в кінці вулиці видно, як ангел світиться.
Ну, не часто насправді можна побачити дівчину з квітами зараз.